Кто сказал, что надо бросить песни на войне?
После боя сердце просит музыки вдвойне.
Запорізька обласна державна телерадіокомпанія представляє програму Людмили Долженко «І навіть гармати муз не примусять мовчати».
У цих рядках і мелодіях є все – гіркота відступу у перші місяці війни і радість вдалого завершення бою. Вони звучали на передовій і в окопах, на кораблях і летовищах, шпиталях і землянках. Фронтові пісні для бійців Червоної армії мали якусь особливу магію. Наче ковток життєдатної води, вони піднімали їх в атаку, нагадували про рідний дім і коханих.
На позицию девушка провожала бойца. Темной ночью простилася на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек.
Анатолій Сердюк, відомий запорізький співак і композитор, заслужений працівник культури України, у чиєму творчому доробку особливо вирізняються авторські пісні козацької махновської вольниці, пісні про славетний Запорозький край, декілька років тому на одному з концертів у переддень 9 травня виконав на прохання ветеранів їхні улюблені фронтові пісні, а вже згодом почав втілювати в життя нову творчу ідею.
На пісні воєнної доби мене надихнув мій батько, вірніше пам'ять про мого батька. Він був учасником Великої Вітчизняної війни. Він пройшов з 43-го року, це йому виповнилося 19 років в 43-му, і коли німці відступили від Запоріжжя, то його взяли на службу. І він пройшов до Австрії, перемогу він там не зустрів, бо він був поранений. Те, що він слухав пісні і співав пісні воєнних років, вони мені запали в душу від самого дитинства. І в школі співав, коли самодіяльність була, і коли я став вже професійним артистом і почав виконувати в 90-ті роки свої авторські пісні, присвячені історії України і українській культурі, то на концертах все одно мене питали, особливо люди старшого віку, заспівати пісні відомих артистів, пісні воєнних років. І в 2000 році я дозрів до того, щоб зробити цілу концертну програму з цими піснями, і на День перемоги вперше прозвучала ця концертна програма «Этих дней нам позабыть нельзя». І там було більше 10 пісень, потім я додав іще. І в 2005 році вже в студії я записав вокал, наклав на інструментальні фонограми голос, і ми зробили альбом, який вийшов на касетах тоді. А вже в 2010 році я ще кілька пісень додав і вийшов цей альбом. Він з подвійною назвою «Пісні воєнних лет» і «Этих дней нам позабыть нельзя». Він вже вийшов на компакт-диску.
У виконанні Анатолія Сердюка пісні воєнної доби зазвучали натхненно, проникливо і ніжно.
Я трошечки оновив звучання, трошечки вклав свою душу, своє бачення, свої вокальні дані, свої переживання, які пов'язані були з розповідями про війну мого батька.
Батьківський дім, мати, кохана – все це було святим для кожного фронтовика. Ліричні пісні про любов, вірність, розлуку співали під час перепочинку у лісі біля вогнища. Від них ставало тепліше, вони вгамовували біль, давали воїнам сили на боротьбу з ворогом. Від найперших залпів війни і до переможного травневого салюту ці пісні крокували у бойовому солдатському строю.
Пісні були різні. Ми зараз говоримо про ті, які залишилися після війни в пам'яті людей. Йде мова про пісні радянських поетів і композиторів російськомовних. Залишились пісні ліричні, які зачіпали душу, які допомагали солдатам в окопах в важку хвилину. Мій батько грав на мандоліні, він навчився ще грати до війни, як хлопцем був. І от він співав, і я так думаю, що були такі якісь моменти, коли була і мандоліна, коли була гармошка, і десь серед бійців вони співали «Темна ніч», «Платочек», «В землянке». Це найзворушливіші пісні, які зачіпають душу.
Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой.
Чому ці пісні залишилися ще й досі? Бо вони передають ту атмосферу, ті думки, які супроводжували солдатів в той час. І там дуже високого гатунку і поезія, і музика. Там справжня поезія, яка може існувати окремо від музики. Наприклад, у Сімонова було «Жди меня, и я вернусь, только очень жди». Цих варіантів пісень було багато. І, до речі, вірш настільки сильний, що пісня, вона не настільки популярна, як вірш. А є мелодії, от, скажімо, як «Синій платочок», довоєнна пісня польського композитора, як дівчина прощалася з хлопцем. Але коли вже почалася війна і цю пісню просили співати, Шульженко заспівала її тільки після того, як лейтенант Максимов написав нові слова. Там було «Строчит пулеметчик за синий платочек, що був на плечах дорогих». На ту ж мелодію вже інший, тобто більш актуальний текст з'явився, і тоді заспівали всі.
Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты обещала, что не забудешь нежных и ласковых встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночек, где ты, платочек, милый, желанный, родной.
Один фронтовик згадував, як після запеклого бою на Курській дузі командир не зміг розбудити солдатів. Вони були стомлені та безсилі, але перепочинок закінчився і треба було йти в атаку. Тільки коли командир крикнув «За синій платочек, вперед, за мною!», усі піднялися як один, ніби їх окропили живою водою. І таких випадків, пов'язаних з магічною силою пісні на війні, було чимало. Василь Федорович Сердюк, батько Анатолія, не любив згадувати про війну. Він не ходив на паради, не одягав бойові нагороди, не виступав з промовами на офіційних зібраннях, не скаржився на здоров'я. І вважав, що справжні герої-бійці, за рідкісним винятком, лишились на полі бою на війні або вже померли від ран. А 9 травня – це насамперед день пам'яті про мільйони загиблих.
Пам'ятаю, я ще хлопчиком був, я опитав: розкажи, пап, розкажи, скільки ти німців убив? Розкажи, як ви воювали. Ну він не любив, тому що він казав так, що насправді все не так, як вас там в школі вчать про війну. Там дуже складно все було. От іноді вдавалося розговорити, ну не скільки мені, скільки коли гості бувало, приходили і починали згадувати. І особливо, коли я вже став дорослим, я все-таки допитувався його: розкажи, розкажи.
І якось у відповідь Анатолій таки почув від батька досить типову для рядового солдата історію. Вона сталася у маленькому угорському містечку Естергон. У 1944-му там точилися важкі вуличні бої. Радянські солдати билися за кожний воєнний об'єкт. 20-річний Василь Сердюк стояв на варті. Інші бійці відпочивали у підвалі напівзруйнованого будинку. Постріли не вщухали всю ніч, але наказу йти в атаку не було. Рано вранці ворог пішов у наступ. Василь почав відстрілюватися і кричати «Підйом!». Та бійці не реагували. Зморені, звиклі до вибухів і нескінченної стрілянини, вони спали непробудним сном. Покинути позицію хлопець не міг, відбивався, доки не прокинулися товариші. За цей епізод Василь Сердюк був представлений до ордена Червоної зірки, але за рознарядкою отримав лише медаль за відвагу. Орден дістався ротному командирові, котрий разом з усіма спав тоді у підвалі.
Як показували, скажімо, правдиві фільми, але якісь моменти такі були зворушливі, то в нього наверталася сльоза на очах. Він згадував, мабуть, особливо пісні, коли він співав, він так замріяно, бувало, заплющував очі і співав, і казав: ось, ось які пісні треба співати, от, синку, щоб ти їх співав. Ну, я, звичайно, співав.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь.
Я пізнавав музичний світ і музику я пізнавав через вподобання свого батька. І найбільшими для мене були кумірами і артистами це Леонід Утьосов і Клавдія Шульженко. А те, що вони обидва з України, Утьосов з Одеси, а Клавдія Шульженко з Харкова, то це взагалі була така гордість, що це от наші українські. І коли Я в 1995 році був запрошений як гість на міжнародний перший фестиваль пісні імені Клавдії Шульженко, який відбувався в Харківському оперному театрі, то я захотів заспівати пісню Клавдії Шульженко, і я співав пісню «Подъезд». «Распахни подъезд мне двери, я заехал на минутку». Це як спогади людини, яка повертається до рідного дому через багато років. І от Віктор Курінний, мій знайомий журналіст, написав теж під враженням цього першого фестивалю і зустрічей з родичами, з шанувальниками Клавдії Шульженко, написав цікавий вірш і вислав мені для того, щоб я написав мелодію. Само собою склалося, ця мелодія, вона в ритмі вальсу і відчувається мотив синього платочка. Із тих, хто не розуміється в музиці, вони коли послухали, так кажуть, це ж плагіат, там же ж от синій платочок. Та це ж я не поцупив там у когось мелодію, це я спеціально вплів, щоб, бо асоціація Клавдії Шульженка зразу згадується синій платочок. Це її найбільший, найпопулярніший, да, шлягер був.
Це візитівка справжня.
Там і в вступі є мелодія цього синього платочка. І от коли ми записали з аранжувальником Віталієм Пушкарьовим цю фонограму, і я вислав в Харків, а в Харкові є музей Клавдії Шульженко, і довгий час його очолював Борис Агафонов, родич Клавдії Шульженка. Так от мені Віктор Курінний, автор слів, розповідав, що коли він передав касету в музей, то Борис Агафонов слухав її 5 разів поспіль. А пізніше цю
Ну, ви послали запис цієї пісні родичам Клавдії Шульженка?
Це зробив не я, це зробив Борис Агафонов, це зробили харківські шанувальники Клавдії Шульженко. І я знаю, що схвально відгукувався син Клавдії Шульженка про цю пісню. Я знаю, що в Москві є співак Ігор Громов, який співає цю пісню. Коли я виступаю на концертах, то після синього платочка мені з залу вже кричать «Клавдію!».
Дворики города светлые, словно над каждым звезда, песни любовью согретые к дому летят сквозь года. В сердце мелодия старая, так драгоценна теперь. Здравствуй, любимая Клавдия, Харьков распахнут, как дверь. Песне, как птице, нужен полет. Здравствуй, певица, время не в счет. Снова ты с нами, так молода. Где домик мамин, где домик мамин, живая вода.
На жаль, щороку у переддень 9 травня на концертну програму Анатолія Сердюка «Эти дни нам позабыть нельзя» приходить все менше ветеранів. Дається взнаки поважний вік, та й зі здоров'ям у них не все гаразд. Але ті, кому вдається потрапити на концерт, одразу молодіють душею і серцем.
Це такі концерти, коли я виходжу в зал, коли люди встають, починають співати, танцювати, тому що там мелодії «Платочек» і «Случайный вальс» – це вальси, так? А от «Сердцу тебе не хочется покоя» или «Огонек» – це танго. І от коли танго не можуть сидіти на місці і дивишся людям, яким 70-80, вони виходять і танцюють, і видно, що вони молодіють душею. Я відчуваю себе якимось чаклуном, який може повернути на певний час молодість.
Ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок.
Якось після виступу на одному з концертів до Анатолія підійшов літній чоловік. Він розповів, що колись працював із його батьком на заводі «Мотор Січ». Василь Федорович, сказав він, дуже бідкався, що син у нього непутящий. Не отримав серйозної професії, а тільки на сцені виступає. За життя батько мріяв, аби його син здобув фах інженера, а співати пісні так це у вільний від роботи час. Як же він помилявся, сказав тоді з жалем чоловік Анатолію. От якби ваш батько зараз побачив успіх свого сина, ці квіти та аплодисменти, він би точно змінив свою думку.
І це настільки було зворушливо, що в мене просто навернулися аж сльози. І думаю, дійсно, якщо мій батько там бачить.
Ну, напевно, він пишається вами, я так думаю, Анатолій.
На жаль, якби він був живий і пишався живим, ну, я зробив на обкладинку і касети, і диска фотографію. Батько, коли йому 21 рік, він з медаллю тут сидить, і такий молодий, усміхнений, вже напередодні перемоги. І хто не знає, дивляться, о, а де ви взяли цю фотографію? Мабуть, в інтернеті, там, чи десь іще. Я кажу, ні, це мій батько. Я дуже вдячний батькові за його науку. Можливо, він не так навчав мене, як ото в школі навчають, а все-таки я слухав ті пісні, і оця вся мелодика тих пісень, гарні пісні, гарний текст. Все це відляглося в мене в підсвідомості, і коли я почав писати свої власні пісні, то в мене вже планка дуже висока, орієнтир на ті пісні воєнних років.
Як треба співати, які пісні треба писати. І, можливо, тому в мене є такий успіх з моїми піснями вже власними. Цей альбом, він користується популярністю, і от серед моїх 10 дисків, які в мене вийшли з піснями, його просять і замовляють, і купляють, і не тільки на 9 травня, хоча найбільше перед святами. І я радий, що я все-таки зробив цю роботу, і вона має відгук серед людей.
Пісні, опалені війною, уже давно спростували відомий вислів: коли говорять гармати, музи мовчать. Навпаки, у буремні роки суворих випробувань музи не дрімали. І коли гриміли гармати, гуркотіли танки, йшла в атаку піхота, гучно лунали пісні. Вони вели у бій, ставали зброєю і вселяли надію на перемогу.
Звучала програма Запорізької обласної державної телерадіокомпанії «І навіть гармати муз не примусять мовчати». Автор Людмила Долженко, звукорежисер Лариса Конькова, звукооператор Віра Гасанова.